Більше п'ятдесяти нових укриттів побудували в Україні у липні. Про це повідомив заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Тимур Ткаченко. Всього за сім місяців двадцять четвертого року по всій країні відкрили більше п'ятисот об'єктів цивільного захисту. У планах до кінця року зробити ще майже дві тисячі. Чи користуються жителі Дніпра укриттями, ми запитали.
Користувалися з дитиною. Прийшлося, бо були вибухи і під рукою були укриття, ми сховалися. Це чуть-чуть безпечніше, чим так на вулиці знаходитися, щоб скритися від осколків.
Не завжди. Як є нагода, що ми десь на вулиці, а звучить сирена, то, звісно ж, так. Життя най- найважливіше, найдорожче.
В укриття не хожу, тому що так переважно виходить, що я коли тривога, то або вдома, або ще десь в безпеці. <laughs> У нас багато випадків, коли прилітає снаряд, ракета, і людина гине отак от просто. Якби була в укритті, мабуть, вижила.
Це для защиты самих людей. Це необхідно, я вважаю. Можуть попасти в будь-який момент, в будь-яку секунду, в будь-яке місце. І ця війна, вона неожиданна.
Я живу в частному секторі, мені немає де ховатись. Тому, на жаль, сидимо вдома, чекаємо. Звісно, я дуже гарно ставлюсь до того, що ставлять у нас в укриття, тому що всім потрібно десь ховатись.